Перефразовуючи кремлівського диктатора, раніше він стверджував, що Україну створив Ленін. Тепер, я так розумію, меседж полягає в тому, що Польщу створив Сталін. Ну, відповідно до цього треба розуміти, що ця лекція з історії Другої світової війни була ним озвучена в аудиторії інших воєнних злочинців, таких як, наприклад, очільник ФСБ Портников, очільник Служби зовнішньої розвідки Наришкін, міністр оборони Шойгу, інші воєнні злочинці. Так, тобто це ті люди, які стоять в рамках так званої Ради безпеки Російської Федерації на чолі розв'язаної незаконної збройної агресії. І, як бачимо, у таких висловлюваннях однозначно простежуються ознаки підготовки наступної її фази. Я думаю, що оборонне відомство Польщі, яке давно вже змінило свою оборонну стратегію і відмовилося від оборони по природних рубежах, а відтепер переміщає з'єднання збройних сил для захисту кордонів, вони ще минулого року чітко озвучили після того, що сталося в Маріуполі, в Бучі, в інших населених пунктах України, їхня оборонна доктрина відтепер передбачає, що жодного населеного пункту Польщі не можна навіть тимчасово здавати агресору, тому що це завершиться геноцидом населення на цій території. Відтак Польща трактує ці погрози аж ніяк не в контексті заповнення інформаційного вакууму, не як інформаційно-психологічні спеціальні операції, а як ідеологічне обґрунтування наступної хвилі агресії. Польща трактує це відповідним чином і готується. Я нагадаю, що загалом то сухопутні війська Польщі за наступні 2-3 роки мають всі шанси стати найпотужнішими не тільки в регіоні Східної та Центральної Європи, а років через 5 вони стануть найпотужнішими в Європі разом з українськими, до речі, загалом. І отут то якраз простежується далекоглядність і мудрість наших західних сусідів. Вони сприймають цю риторику цілком серйозно, а не намагаються від неї відмахнутися в страусиному стилі, запхавши голову в пісок, тому що розуміють, що замість піску може виявитися бетон. І от, відповідно, маючи наш досвід останніх 8-9 років, розуміють, що путінська риторика дуже швидко трансформується у путінські танки і в бородатих кадировських тіктокерів на вулицях колись мирних міст. І от вони з цим уроком збираються робити цілком практичні висновки, і кадирівських тіктокерів будуть зустрічати польські механізовані з'єднання на танках «Абрамс». От у такому контексті, власне кажучи, вони і готують відповідь. Те, що зараз на території Білорусі тільки створюється таке собі осине гніздо, однозначно воно не є ще повноцінним плацдармом для якогось наступу. Але те, що територія Білорусі буде використана для нової агресії, не викликає ніяких сумнівів. І у Варшаві, я так розумію, в їхньому міністерстві оборони, в Генеральному штабі до цього ставляться цілком поважно і цілком серйозно. Тут полякам залишається лише, так би мовити, побажати успіхів у покращенні розбудови збройних сил, в посиленні обороноздатності. Вона їм може знадобитися дуже скоро.